Моє желание сьогодні поділитися Словом Божим, і тема моя «Современний», як Писання говорить, Аман, современний Аман. Давайте порассуждаємо, і часто ми вспоминаємо історію ізраїльського народу, коли в ізраїльському народі, коли вони були навіть в плену, явився Аман, який рішив истребить весь народ израильский. Сегодня я не называю личность, но вы можете понять, если трошки вникаєте в события, які сьогодні совершаються. Появився Аман. І Аман, який положив в своєму серці, даже договорився з царом, истребить весь народ израильский. Читаємо Слово Божие, если читаємо з перших глав книга Єсфір, де говориться, що, і я не буду перші слова читати, то із першої глави ми знаємо, що цариця, которая нарушила царський не, не приказ, а просто предложение, і лишилася царського звання, і, то есть и все его сатрапы и другие начали советоваться, що зробити за стін, которая цариця цара Артаксеркса, що зробити. І посоветували йому, що якщо ти пропустиш цей случай, що вона не поку-, не покорилася твоєму приказанню или приглашенню не прийти на пир, то наші жони почують, що не пос-, не поко-, не покорилася цариця, і теж будуть так робити. Тому посоветували лишити її царського звання. І вместо її вибрати девицу молодую, которая зайняла б місце цієї цариці. Так і зробили. І вибрали, і попадає, і з пленного народу ізраїльського попадає Єсфір, красивая молодая девица і прочие. Ми не за-, то є, це буде пояснять, як підготовляли її, щоб вона встрілася з царом, і прийшло, прийшов час, коли вони встрілися, цар її полюбив і зробив я і царицею вместо тієї, яка нарушила царське приглашення. І так, в її, хто була Єсфір? Слово Боже говорить, що це була дочка дяді Мардохея, дочка дяді Мардохея. І вона сталася сиротою. Бог Заботиться о сиротах. Мардохей взяв її і воспитував, і виростив, і теж, находясь в плену, чують такий указ. Цар Артаксеркс почтив Амана, і він був один із перших, як сказати, царських приверженців, і почтив його. І Аман очень возгордився, і стали Аману поклонятися. Требував, щоб йому поклонялись. Но Слово Боже говорить, Мардохей, который чтил Бога і понімав Слово Божє, що поклонятися тільки Богу, не якому-то чоловіку, а тільки Богу. І не поклоняється Аману. Слово Боже говорить такі слова. Аман проходить, а Мардохей сидить і не подимається. І доложили Аману, сказали: провір його, чи він стоїть, провір іще. І коли сам уже Аман подивився, що Мардохей не поклоняється Аману, і рішив прийти до цара, йому оказалось мало истребить одного, то есть Мардохея. Он решив истребить весь ізраїльський народ. Що сьогодні робиться? Ви знаєте. Мало того, що істребляють воїнів, істребляють український народ. Но Бог є справедливий. Істребить український народ. І навіть не стісняються це говорити в рекламах или в других, значить, своїх речах, не стісняються говорити, істребить український народ голодом, холодом і розрухою. Аман, Аман. І кажется, Аман достиг уже свого желания. Приходить до цара та й говорить: цар, царстві твоєму, яке велике царство було, в царстві твоєму есть люди или народ, которые другие правила, другие законы, и твоим законам вони не подчиняются. І так, говорить так, я читаю ці слова, деякі стишки буду читати і будемо розсуждати. Говорить за Есфир. Был он воспитателем Гадасы, отца, то есть она же Есфир, дочь дяди его, так как не было у нее отца или матери, то говорится за Есфир, воспитывается у свое уже, значит, як називають тут, я не знаю, як, значить, Отец, отец является, був син, то есть отец Есфири був дядей у Мардохея. После сего возвысил царь Амана. Аман же, Амана сына Амадах, Амадахва, Вугеянина, возвысил царь Амана. И Аман, который уже получил власть, получив даже персень от цара, приходить та й говорить ці слова: «Истреби весь цей народ, який в твоєму царстві, яких другі закони, другі правила і не поклоняються тобі, или, значить, царству твоєму». Цар снимає персень, дає Аману в руки, говорить: на, і рішай, як ти хочеш, так рішай. Возрадувався Аман і рішається, рішає, значить, на який місяць кидають, значить, жребій, на який місяць істреблять уже ізраїльський народ. Рішили, і приходить час. І Писання говорить, читаємо такі слова, де далі говориться за цара і за Мардохея. Ще читаю. И сказал Аман цару Артаксерксу: есть один народ, раз, разбросанный в рассеянии между народами, но во всех областях царства твоего, и законы их отличны от законов всех царств, и законов цара они не, вы, не выполняют, и цару не, то есть и цару следует, не следует так оставлять их. Если цару благоугодно, то пусть будет предоставлено истребить их, и десять тысяч талантов серебра отвешу в руки приставников, чтобы внести в казну царскую. Велику плату Аман уже цару предлагає за смерть ізраїльського народа. Велику плату. Цар говорить: хай остається твоє багатство, твоє серебро или золото в тебе. А далі де печать ти роби. І назначили день. Назначений день, в який буде істреблятися ізраїльський народ.
Когда Мардохей узнав все, что делается, разодрал одежды свои и возложил на себя вретище и пепел, и вышел на середину города и взывал с воплем великим и горьким. И дошел до цара, до царских ворот, так, как нельзя было входить в царские ворота во время, во вретище. Равно и во всех областях израильский народ в тривогі великій. Доходить слух до цариці Єсфір, котра вже стала царицею, і доходить слух, що Мардохей в розодраній одежді. Вона навіть бере одежу, посилає йому одежу вдінься, тому що в царський двор не можна вийти в ретище. Мардохей відказався. А далі вона посилає второй раз. Яка же причина, що такий вопль піднявся или підняв Мардохей? Он поясняє їй за указ, який написаний Аманом і утверждений царською печатью. І далі Слово Боже говорить, Мардохей советує Єсфірі: пойди до цара, проси, умоляй, щоб этот указ отменили, щоб не истреблялись народ ізраїльський. Єсфір поясняє йому опять же і говорить: ти знаєш, що до цара без приглашення войти в царський двор одна участь – смерть. А я вже тридцять днів не приглашена до цара. Мардохей говорить їй: ти думаєш, одна спасешся, а весь народ погибне, ти в царському же дворце одна спасешся. Знай, що Бог подасть нам защиту з другої сторони, а якщо ти не вступишся, я своїми словами говорю, на тобі буде вина і Бог буде судитися. І цариця дає такий совет. Три дня, чуєте, три дня дай указання ізраїльському народу, щоб не їли, не пили, постилися, щоб мені явитися перед царом. Постились і молилися. І Слово Боже говорить, об'явлений був пост. Об'явлено було в ізраїльському народі, і постилися, і молилися. Єсфір говорить: я пойду, если даже умереть, умру. А если Бог расположит сердце цара, и он прострет мне скипетр, значит, жива буду. Приходит до цара. И цар простирає скипетр до царицы Есфир.
І далі говорить, яке твоє желання, цариця, даже полу, до полуцарства дам тобі. Вона говорить, моє желання, щоб ти і Аман прийшли до мене на обід. Я по своїми словами говорю. І це понравилось цару. Цар, цар призиває і Амана. Амана призиває, приходь, так як цариця сказала, щоб ми прийшли на пир до її. Аман великому торжестве, великої гордості приходить до, додому та й каже своїй жінці, пригласила мене даже цариця, нікого не пригласила, тільки мене пригласила, щоб я із царом прийшли на пир. Такое то. Но як же мені йти, коли не поклоняється Мардохей мені? Велика злоба. І коли він опять, опять же іде, і знову Мардохей не поклонився, не поклонився. Тоді приходить він додому та й говорить, все добре, і честь, і слава, но не можу дивитися на, то есть на то, що не поклоняється. Мардохей не поклоняється мені. І сказав Аман, да и царица Есфирь никого не приглашала к цар, цару, на пир, то есть царом на пир, который она приготовила, кроме меня, так и на завтра я зван к ней на пир. Но всего этого для мене мало. Мало этой славы, мало того, не поклоняется ему Мардохей. Для меня мало. И я вижу Мардохей иудеянин, сидящий у ворот царских, не поклоняется. И сказала ему Зер, Зереш, жена его, и все друзья его, пусть приготовят дерево вышиною пятьдесят локтей, и утром скажешь цару, чтобы повесить Мардохея на нем, и тогда будешь весело тебе идти на пир с царом. И понравился этот совет Аману. Аман приходит до царицы на пир уже другой раз. И опять Коли прийшов, іде із таким советом, даже раніше прийшов, як пир, піду раніше повішу Мардохея, а затем мені би приятно на пиру вже будь. І приходить, а Писання каже, отнял Бог всю ночь сон от цара, і цар потребував принести царські записи, книгу, дневник, то есть записей. І принесли, і находить, то ж Бог робить, находить такий запис, що два чоловіка, які служили при цару, рішили його убити цара. Но узнав это Мардохей, та й доніс цару, і збавив, і збавився цар від смерті. Читає та й питає, а що зробили Мардохею за такий донос, котрий сохранив жизнь мою? Йому говорять, нічого не зробили. Як? От, розсуждає, і все время іде Аман сказати, щоб повісить Мардохея. Цар позвав, хай заходить. І прийшов цар з Аманом пирувати уже, ну, другий раз. Хай заходить, сказано. Заходить, і перше, чим Аман задав таке, такий вопрос, желання повісить Мардохея, встрічає питання від цара. Що би ти зробив би тому чоловіку, якого цар хоче почтить? Е, Аман подумав, ну, кого він хоче почтить, як не мене? Я перший в його, як сказати, заступник, перший в царстві. І говорить, придумав, ну, такую почесть, такую почесть, нехай одінуть цього чоловіка в царську одежу, посадять його на царського коня і виведуть на площадь города, самий, то есть візьме самий близький до цара чоловік, візьме коня і виведе на площадь города і скаже, так цар робить тому, кого хоче почтить. І друг цар каже, все, що ти сказав, немедленно зроби це Мардохею. Представте, яке було состояние Амана. Прийшов, щоб повісить Мардохея, і вдруг одінь його в царську одежу. Візьми царського коня, немедленно зроби, нічого не упусти. І Аман бере по приказу цара і царську одежу одів на Мардохея, який був, як сказано, в розодраній одежі і тому подобне. Бере коня і виводить, і все говорить. Так робить цар тому, котрого хоче почтить.
Провів це, зробив і приходить додому унилий, печальний і сильно, як сказати, тривоги. Розказує, як цар дав приказ зробити Мардохею. І цариця говорить, якщо цей Мардохей із ізраїльського народу не устоять тобі, навірно, ти падеш перед ним. Ізраїльський народ, знали всі, що з ними Бог з ізраїльським народом. І коли він ще розсуждає, Слово Боже говорить, прийшли посланці від цара, та й кажуть, цар торопить тебе, і ти вже на пир до цариці. І Аман іде. Прийшов і опять цар задає вопрос до Єсфірі, яке твоє желання? Що б ти хотіла, щоб я тобі зробив? Даже до полуцарства дам. А вона говорить йому, одне желання, щоб ти сохранив жизнь мені і моєму народу. Слава Богу, браті і сестри, чудні діла Божії. І <clears throat> ми, каже, продані. Якщо б ми були продані у рабство, я б мовчала б. Но ми продані на смерть. Ибо проданы мы, я и народ мой, на истребление, убиение и погибель. Если бы мы проданы были в рабство или в рабыни, я молчала бы, хотя враг не, воз, не вознаградил бы ущерб цара. И отвечал царь Артаксеркс и сказал царице Есфирь, кто это такой и где тот, который отважился в сердце своем сделать такое? И сказал Есфирь, враг и неприятель этот, злобный Аман. И Аман затрепетал перед царицею и царем. И царь встал в гневе и вышел в сад. И в это время припадає до царицы Аман, умоляє, щоб і сохранилась його жизнь. Цар вертається і дивиться. Я представляю, припав просто на колено, умоляє. І цар говорить, даже і царицу хоче насиловать в доме моем. І сразу Амана схватили. І приходять, или те, которые при цару говорять, цар, Аман і там столба на п'ятдесят локтей там То есть зробив, щоб повісить Мардохея. Возьміть його і повісьте на этом дереві. Брати і сестри, современний Аман, я його ім'я не називаю, но ви знаєте, рішив истребить народ український. Ми будемо гарячо молитися. Ми будемо в цьому році просити у Бога защиты, як просили в своє время царица Есфир, также Мардохей и прочие народ израильский. Дальше историю вы знаете. Амана повісили на том столбу, на котором он хотів повісить Мардохея. Сегодня Бог силен нас сохранить. Авва Отче, силен нам Бог помочь, но нам треба горячі молитви. І давайте согласимося по мере возможности поститься, молиться, щоб цей рік став для нас рік, рок ізбавлення. І коли совершилось далі історію, ви знаєте, наоборот, що ізраїльський народ истребив всіх врагов своїх, даже при разрешении или повелении цара. І сказали, назвали цей день, браття, подскажіть, день Пурим. Пурим, що означає? Ізбавлення, браття, сестри. Так хотілося б, щоб цей рік, двадцять третій, став нам роком Пуріма, щоб Бог ізбавив наш народ український по нашим молитвам, по нашим воплю, Бог силен це зробити. І одно желання, ми не желаємо смерті, но желаємо ізбавлення. А як Бог буде робити? Боже, дай, щоб цей рік став роком Пуріма, ізбавлення від Амана, який замислив. Сьогодні громко говорить, наша цель за, заморить голодом, разрушать всякие тепловые подстанции и тому подобное, и холодом. Аман, не иначе. Аман замислив истребить народ ізраїльський. Теперішній Аман рішив истребить український народ. Брати і сестри, поможи нам, Боже, пребувати в гарячих молитвах. І я вірю, що ми побачимо своїми очами ізбавлення Божє, тому що Бог справедлив, Бог справедлив. Сьогодні вже браття говорили і за тих, за тих, то за Валтасара, який також пирував, насміхався над Божими сосудами, і явилась кисть руки. Ми чули. І було написано «Текел, текел, мене упарсин».
Ты взвешен на весах и найден очень легким. В сию, сию же ночь отнимут царство из руки твоей. Бог силен и сегодня. Писать, писать для каждого, хто сегодня замишляє робити зло і истреблять народ Божий. Ми будемо молитися, щоб Бог послав для нас цей рік благословенний. Молимося Богу. Амінь.